Сьогодні, 24 травня, заступник голови Запорізької облдержадміністрації Олександр Дудка здійснив черговий робочий візит до Пологівського району, під час якого провів особистий прийом громадян. Прийом відбувався у кабінеті голови Пологівської райдержадміністрації. Участь у ньому також прийняли голова Пологівської РДА Юрій Коноваленко, голова Пологівської районної ради Павло Журавльов та заступник Пологівського міського голови Ігор Шевченко. Прийом громадян Олександр Іванович почав на вулиці, на ганку приміщення Пологівської райдержадміністрації, де зустрівся з пологівцем Анатолієм Полонніком. Анатолій Іванович – інвалід першої групи, переміщається за допомогою інвалідного візка, тому чекав зустрічі з посадовцем на сходах центрального входу установи. В розмові пологівець розповів про проблеми, пов'язані із пересуванням, та прохав посприяти у заміні інвалідної коляски, яка з часом стала несправною, а також просив допомогти в отриманні санітарно-курортної путівки. Вже до закінчення проведення особистого прийому співробітники управління праці та соціального захисту населення доповіли, що у межах області знайдено потрібний інвалідний візок, який днями буде передано пологівцю. З проблемами щодо надання матеріальної допомоги на лікування рідних звернулися 4 особи. Пенсіонерка Любов Сморода прохала допомогти на лікування сина Віталія. Пологівець Андрій Кукуяшний, який не працює у зв'язку з необхідністю доглядати за дитиною-інвалідом, теж потребує матеріальної допомоги на лікування сина Євгена. Учасник війни Микола Катрич звернувся по допомогу у проведенні офтальмологічної операції. Лідія Тоцька прийшла на прийом з тієї ж причини. Шукає матеріальної допомоги на проведення офтальмологічної операції чоловіку, вартість якої не менш ніж 12 тисяч гривень. Деяким громадянам допомога була надана одразу ж. Крім городян, на прийом звернулася Наталія Рябчук, Семенівський сільський голова. Наталія Анатоліївна розповіла про нагальну проблему селян щодо пасажирського сполучення між селами Семенівка, Нова Дача, Дмитрівське, Григорівка з містом Бердянськ. Проблема виникає з різних причин, у тому числі й у зв'язку з попередженням про відміну руху потяга Запоріжжя-Бердянськ. З проханням допомогти вирішити проблему, яка існує вже понад 7 років, на прийом звернулися мешканки мікрорайону Аврора Ніна Міщенко та Ніна Славна, які проживають у багатоквартирних будинках на вулиці Карла Маркса, скаржилися на відсутність води в системі у весняно-літній період.
Сейчас мы приняли на баланс водоканала их водовод, и буквально с понедельника мы начинаем реконструкцию этого водовода. Мы подцепим этот водовод к городской трубе, там 400 метров мы доложим пластиком, доложим им, я думаю, что это решит вопрос, мы напоим и украинскую зарю, и этот микрорайон.
В ході прийому усі громадяни отримали і додаткову консультацію щодо вирішення своїх питань, а це в основному соціальні та побутові проблеми. Олександр Іванович запевнив, що обов'язково докладе усіх зусиль для вирішення проблем по тим зверненням, які були озвучені сьогодні на прийомі.